Доброго дня, любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 10 березня. Ви зараз бачите мій виноградник, який в спячому ще стані фактично. Кобильника Олександра, Сутиски, Вінницька область. Що хочу в цьому відео вам чим поділитися, може ще дещо підказати. На даний час ще рано відкривати кущі. У мене відкриті вони кілька, ось тут спереді коло будинків, біля будинку, де сонце гарно прогріває, які сорти швидко дозрівають. Я їх стараюся відкрити раніше. Під час заморозків возвратних їх не так складно буде закрити. А основний виноградник ще буде в мене чекати десь до початку квітня, тому що проблема возвратних заморозків у нас вона не відходить. Тим більше ми бачимо, що лютий у нас був дуже теплий, березень зараз вночі мінусові температури, вдень, звичайно, тепло, але треба почекати, набратись терпіння, тому що це досить суттєво. Ну, що ж робити зараз на винограднику? Звісно, роботи хватає. Треба провірити всі шпалери, натяжку проволоки на шпалерах, деякі переробити, то, що я робив зимою. Хто не встиг переробити, зараз треба ці всі роботи зробити, тому що весна прийде і зазвичай на це часу фактично потім вже немає. Бракує часу дуже тоді весною, коли починають основні роботи на винограднику чи там на землі, в кого як виходить. Потім, якщо ви маєте бажання, можете дійсно свою шпалеру і покрасити, привести її в такий гарний вигляд. Це теж немаловажно. Що хочу сказати, коли ржавіє проволока, да, у вас на шпалері, от, допустим, в мене там є арматура або там шестерка, 6 мм діаметром проволока, і вона ржавіє, звісно. І потім молодий приріст, який на неї лягає, він дуже сильно обдирається. Тому, якщо ви покрасите її, це досить таки збереже лозу вашу суттєво. Якщо вам, ну, це така інформація, якби вона додаткова. Що ще? Зараз така пора, от, березень місяць, здається, що вже можна садити виноград. Хто ще не посадив, не придбав, зараз маєте все-таки подумати і дзвонитися, знайти собі посадковий матеріал і придбати. Тому що чим далі до початку вегетації, тим саджанців, звісно, залишається менше, і посадковий матеріал, який в кого ще в садоводів, він, ну, залишається найгірший, будемо так казати. Тому що все краще відбирається. Ще що, звісно, я зробив повністю завершена обрізка винограду, які були неукривні, от тут в мене винні.
Шпалера з винним виноградом, там її видно. Потім, які неукривні сорти, все завершено, обрізано. При бажанні можна обробити зараз мідь содержащими препаратами. Там, бордоською трьохпроцентною, Блу Бордо, ну, такими препаратами, які можуть убрати от ті ще грибки, які у вас перезимували. Ну, це при бажанні. Я в себе на винограднику це не проводжу. Проводжу тільки на персики і абрикоси. Такі обробки, тому що теж не все вспіваєш. А мідь содержащими буду обробляти тільки вже при вегетації, при появі трьох листків. Ось такі от роботи на винограднику. Що хочу ще сказати. Садиться зараз виноград для посадки вегетуючими саджанцями. Тобто це хто пророщує. От в цю пору вже треба було поставити на укорінення чубуки, звісно. Хто ще не успів, то це треба вже зараз треба ставити обов'язково. Вже пора прийшла, там, будемо казати так, граничні норми, граничні сроки цього. Ну що, ще покажу вам то, що як в мене пророщуються чубуки винограду. Це вже в будинку. В винограднику поки що все. Ось так, бачите, в мене пророщуються чубуки винограду. Це в мене така на плаваючому поплавкові ось укорінювач. А це просто в банках на полу, теплий пол. І температура десь води приблизно тут десь 22-23 градуси, а тут у укорінювачі 26. Це ті, що я придбав, хочу їх, щоб швидше вони проросли в гібридній формі нові, яких в мене не було, але я собі хочу садити. А це мій посадковий матеріал в банках. Ось так він стоїть. Що хочу сказати, що має бути в банці, ну, критична кількість, це, допустим, да, тут 10 штук максимум. Тому що чим більше чубуків в банці, тим хуже проростає. Це так для общого понімання, будемо так казати. Це є поплавковий пророщувач, в мене він укорінювач, він на грілці. Це технічна грілка, надає температуру досить хорошу води. Сюди я воду не доливаю, от зразу налив і все. І ось так він укорінюється. І буду висаджувати потім в контейнери. На цьому буду закінчувати це відео. Можливо, воно трошки довге. Але я, ну, те, що хотів сказати, чим поділитися, поділився. Всім миру і добра. І з весною вас, настанням весни. І слава Богу, слава Богу за це, що ми маємо, слава Богу за все.